Всім добрий день! Сьогодні ми напишемо першу програму на мові програмування Python. Запускаємо середовище IDLE Python. Для цього натискаємо "Пуск", всі програми. В переліку програм вибираємо Python, виглядає як папочка, вибираємо IDLE Python. Так, у нас запускається вікно Shell, але нам потрібно відкрити вікно, в якому будемо створювати програму. Для цього натискаємо Файл, вибираємо New File, відкривається вікно Untitled, і тут ми будемо писати код програми. Наша програма буде виводити на екран повідомлення "Привіт, світ". Оператор, який виводить на екран повідомлення, це оператор print. Тож ми пишемо print англійськими буквами. У дужках будемо записувати повідомлення, що буде виводитися. Повідомлення, яке виводиться на екран, треба писати в одинарних лапках або в подвійних лапках. І тут пишемо повідомлення "Привіт, світ". Тепер для того, щоб запустити цю програму на виконання, ми повинні цей файл зберегти. Пишемо файл Save. Вибираємо місце на комп'ютері, де будемо зберігати цей файл, назвемо його. Я вибираю робочий стіл, мені так зручно. Так, після того, як ми зберегли, запускаємо на виконання. Натискаємо для цього Run, Run модуль або F5. Так, і у вікні Shell ми можемо бачити повідомлення, яке вивелося на екран. "Привіт, світ".